Вітаю вас, друзі, на каналі Красиво їсти. Сьогодні будемо готувати чизкейк. Чизкейк без використання дорогих інгредієнтів та випічки, бо красиво їсти – це легко, доступно та корисно.
Для чизкейку нам знадобиться по 125 грамів цукрової пудри, вершкового масла та молока, 175 грамів будь-якого печива, смачніше буде печиво до кави, та 500 грамів сиру. Обирайте сир з високим відсотком жирності, бо в оригіналі використовується сир рікотта або Філадельфія, але ми за доступні інгредієнти. 25 грамів желатину та трохи ванілі. Спочатку заливаємо желатин холодним молоком та відставляємо його. Розтоплюємо вершкове масло та здрібнюємо печиво. Сир або перетираємо, або за допомогою блендера перетворюємо його до кремоподібної маси. Додаємо цукрову пудру, трохи ваніліну та розтоплений желатин. Отже, наша сирна начинка готова. Відставляємо її та повертаємось до печива. Додаємо до нього вершкове масло та ретельно змішуємо. Тут можна використовувати роз'ємну форму або, як то кажуть, те, що маєш під рукою. Моя форма розміром 22 см і розподіляємо нашу начинку по формі. Можна робити з бортиками, а можна без. Я роблю так, бо мені до вподоби смак печива з маслом. Та викладаємо нашу сиркову начинку. Рівномірно розподіляємо та вирівнюємо верх. Ще раз устеляємо плівкою та залишаємо у холодильнику на 6-8 годин. Я залишила на ніч. Основа з печива стала твердою, а начинка сиру застигла, тож звільняємо від плівки. Чизкейк готов, тепер можна прикрасити його варенням або карамелью, або залишити, як у мене, ванільним.